Цвітуть небеса барвінково у вольної волі, і місячна барва з високих небес струменить, і пісня єднає, збирає у дружньому колі народ, що покликаний вольною волю любить. Збираймося, друзі, до гурту не раз і не двічі. Єднаймося, друзі, бо є нас чому поєднать. Запалим серця від вогню великодньої свічі, допоки ми є, Україна не буде одна. Вольная воля, така наша доля, з карпатських вершин до козацьких степів. Вольная воля, така наша доля, і нашої пісні співучі мотив.
Щоб нас Україна сторік зустрічала, як мати. Шануймо світлиці її пресвяті рушники. На них наша доля зоріє хрещатом. Той праведний світ не загине, хоч пройдуть віки.
Збираймося, друзі, до гурту не раз і не двічі. Єднаймося, друзі, бо є нас чому поєднать. Запалим серця від вогню великодньої свічі, допоки ми є, Україна не буде одна. Вольная воля, така наша доля, з карпатських вершин до козацьких степів. Вольная воля, така Наша доля і нашої пісні співучий мотив. Збираємося, друзі, біля дідусевого ремесла, біля бабусиної казки, біля батьківської поради і маминої ласки.
Ми віримо і надіємось те, що наші діти будуть жити краще, ніж ми, а онуки ще краще.
Вольная воля, така наша доля, з карпатських вершин до козацьких степів. Вольному воля, така
Така наша доля.
і нашої пісні співучий мотив. Вітаємо!
Я не знаю, для чого мені дали мікрофон, але я хотів би привітати студію 1+1. Ваші оплески. Я кажу у Вінниці, їду в Жахнівку. Яка Жахнівка? Могильов і Жмеринка. Я кажу, здрасті вам! Сьогодні таке свято, дорога моя родина. Значить, до самого вечора сьогодні буде в цьому чудовому палаці Україна виступати наші дітки, ваші дітки, мої земляки. А зараз на 37 хвилин вийдіть туди на золото повітря. Я хочу в свою апаратуру, щоб колорадські жуки ще попадали там в Івонівцях. Перепрошую, але вийдіть туди до апаратури. Дякую.
Била.